Я почну з інформації з Бахмуту. Ворог пробує охопити місто, стягнувши туди залишки підрозділів вагнерівців, і дехто з експертів каже, що тепер для Міноборони Росії це скоріше просто можливість утилізувати ось цей бойовий ресурс Пригожина. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Певною мірою, звичайно, так. Тому що Пригожин, він стає доволі таки незручним конкурентом. Ви ж бачите, що навіть окремі опитування вже проводять в Росії щодо підтримки вагнерівців і Пригожина, і Пригожин, він переростає, він перетворює своє терористичне угруповання фактично в елементи політичного. Ну, це такі притаманні, як знаєте, як є різні організації типу Хамас на Близькому Сході чи Хізбалла, з одного боку якась політична партія, а з іншого боку вони ведуть військові методи там боротьби своєї. А, і тому, звичайно, що враховуючи те, що він стає багато для кого незручним, для того ж Шойгу, для, можливо, інших, вони хочуть його, зокрема, і ослабити. І таким чином, звичайно, це фактично утилізація цих людей, але там же ж є і підготовлені, в принципі, фахівці, які вагнерівці, і які, в принципі, ну, приносили якусь користь, да, російській армії, російському командуванню, досягали чогось, але вони готові на те, аби дійсно зменшити вплив Пригожина. З іншого боку, треба розуміти, що якби щось вдалося Росії досягти там, а в них же ж такі плани, тобто в них не просто плани утилізувати пригожинців, а й захопити Бахмут, то все одно Пригожин здобув би якісь лаври, як би там не було. Тобто він би міг взяти собі це на прапор і сказати, що дивіться, ми там, нехай ціною того, що ми на дев'яносто відсотків втратили ці свою організацію, ми понесли величезні втрати, втратили дуже багато часу, це все відбувалося, такі бої кровопролитні, і, і зеків використали, і коли кого завгодно, але досягли якихось результатів. Я думаю, саме тому там з'явилися, почали на певному етапі, крім вагнерівців, біля Бахмуту почали з'являтися російські спецпризначенці, російські регулярні війська, російська артилерія допомагати. Те, що там Пригожин нив про те, що йому не дають артилерію, ми ж бачимо, що постійно під обстрілами, і мінометними, і артилерійськими, і авіація застосовується з російського боку. Тому на якомусь етапі Міноборони все ж таки і Генштаб, щоб не, не пасти задніх, почали кидати туди сили, ну і плюс. Вони, до речі, втягнулися досить активно. Тобто треба розуміти, що Росія хотіла, щоб Бахмут став пасткою для українських військ. Ну як, ми деокупували Херсон, правобережжя Херсонщини, тоді е, В Росії дуже злякалися і сполошилися, що Україна може піти далі деокуповувати південь, і це порушить їх так званий коридор сухопутний на Кримі, тому вони почали дії активні на Сході, щоб відтягнути наші сили. І задум у них був, що ми туди втягнемося, втягнемо наші резерви, втратимо велику кількість сил, засобів, і це не дасть нам можливості провести контрнаступ. Але вже двадцять восьмого лютого президент України в своєму зверненні так натякнув, сказавши про те, що ми готуємося до контрнаступу і звільнення всієї нашої території. Ну, це, можливо, не точна цитата, приблизно так. А що це означає? Це такий був прямий натяк, що не сподівайтеся, що ми застосовуємо всі резерви в районі Бахмуту. Вони у нас ще є, і ворог ще отримає, ще побачить можливості цих резервів. Тобто вже пасткою для Росії став Бахмут. Вони хотіли нас туди затягнути і втягнулися самі. І це буде мати для них в подальшій перспективі, не зараз. Зараз вони мають там якусь, можуть мати тактичні здобутки і перевагу, але в подальшому це буде мати доволі такі нищівні наслідки для них.
Я ще запитаю вас про вугледарський напрямок. От видання New York Times назвало спробу танкового прориву на цій ділянці найбільшою поразкою Росії, і згідно з інформацією, росіяни там втратили сто тридцять е, танків.
Угу.
От чому Росія продовжує використовувати тактику цієї Другої світової чи навіть Першої світової війни?
Тому що по-іншому, вочевидь, не вміють, не можуть, розумієте, тобто немає людей, які можуть застосувати інші практики. Вони вдаються до ось таких, тобто, ну, от треба просто дещо зрозуміти деталі. Вугледар знаходиться, в принципі, на високогір'ї, та, на узгір'ї. Він вище відносно позицій, звідки російські війська намагаються його штурмувати. Видно, що, щоб зрозуміти, що артилерії легше працювати з певних висот і знищувати цілі противника фактично в долині, це зрозуміло. Плюс за коригування вогню, заведення розвідки безпілотниками, що роблять українські війська і так далі. Тобто це все відбувається, і ми це все спостерігаємо, і це все бачимо. Це перший момент і прорахунок російських військ, з яким вони не рахуються. Друге, це те, що вони просто вважають, що ось такими лобовими атаками вони зможуть десь пробити нашу оборону і просунутися далі. Тобто це така тактика, іншої вони не сприймають на сьогоднішній день. Третє, бачите, що незважаючи на ось цю дійсно величезні втрати, це близько ста тридцяти одиниць бронетехніки, про це вже дійсно Нью-Йорк Таймс пише, що найменше тридцять шість танків, і це тільки протягом тижня десяти днів. Те, що Росія втратила тільки на цьому напрямку, тільки на цьому відтинку, треба розуміти усієї лінії фронту, які втрати вони несуть. І при цьому ви знаєте, що генерал, який був відповідальний за ці дії, Мурадов, його підвищили. Ну, тобто в Росії заохочується. Для нас, звичайно, безумовно, це добре. Я думаю, що за безталанність, безвідповідальність і за невдале планування операцій в Росії підвищують. Я думаю, що це добре.
З іншого боку, треба розуміти, що і наші бійці зорієнтувалися дуже вдало в ситуації, зайняли правильні позиції і рознесли позиції ворога, його колони. Попри те, зараз, незважаючи на те, що це вже відбувалось, про те, що це вже навіть Нью-Йорк Таймс пишуть, видання, яке там відоме на весь світ, можна перекласти, прочитати, і там уже їм вказують на помилки їхні. Ну, я би не вказував, але вже вказали, то нехай буде. А вони все одно їх допускають. Можливо, і тому і не бояться вказувати навіть і демонструвати ці. А вони все одно продовжують зараз штурмувати і кидати туди сили.